Друзі, доброго дня, автопарк міста Запоріжжя. У нас таке нове надходження. Це Geely SK другого покоління 2012 року. Під капотом 1,5 газ, бензин на механіці та передньому приводі. Друзі, по кузову автомобіль рівненький, гарненький, є крашені елементи, але без криміналу. Друзі, автомобіль на ось таких дисках та спереді зимній гумі. Є фаркоп у нас. Ось так він виглядає. Неплохий живий Geely. По салону у нас текстильний салон, механічні склопідйомники, газ, електрозеркала, магнітолка, печка і все. Та 138 рідного пробігу. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Ждемо вас на тест-драйв, друзі.